Мої висновки базуються на добре відомої міжнародній системі оцінки якості математичної правничної освіти, що проводиться в 50 країнах всього світу. ТІМС проводиться фор 4 роки з 1995 року. Хоча Україна приєдналася в 2007 році до цього рейтингу ТІМС в 2011 році. показав, що українська система якість української системи освіт рухається в правильному напрямку. Багато українських студентів показують видатні результати успішності за результатами тім з 2011 року. Майже всі основні рівні в математиці та природничих науках і більшість є на середньому рівні, і доволі високий рівень або відсоток знаходиться на високому рівні. І такі досягнення звичайно не могли б бути можливими, аби якби система була застарілою. Ми бачимо, що і навчальні програми добре збалансовані йдеться тут не лише про математику, а але і про інші предмети. Українські школи також мають чудові характеристики, які їх виділяють у всьому світі. Це якість вчителів більшість Працюють 20 і понад 20 років в школі навчання є ефективним, учні зацікавлені і залучені до того, що відбувається в класі. В Україні ми бачимо також показники того, що система освіти не лише добре функціонує, але і постійно поліпшується. І ці результати, що їх досягає в старша школа, базуються на результатах початкової і середньої школи. Така характеристика, що школа безнадійно застаріла, є несправедливою, і вона несправедливою є по відношенню до вчителів і до студентів, і вона є загрозливою для розвитку якості української освіти.